Вітаємо на нашому каналі. Вже сьогодні на сервері з'явиться нове оновлення. І зараз ви дізнаєтесь, що на вас чекає. Багато хто з вас з нетерпінням чекає новий LifePass. І знову він зазнав значних змін. Тепер доступні сто п'ятдесят повноцінних рівнів та триста п'ятдесят рівнів з лімітованим кейсом, яким став Гроті еф сорок. Оновлення також торкнулося нагород, зокрема кейсів. У LifePass ми майже відмовилися від донатних кейсів. Натомість створили новий, обмежений у часі LifePass Весна двадцять двадцять п'ять. Проте є одна відмінність. Кейс LifePass Весна двадцять двадцять п'ять також буде доступний для покупки у донат-магазині. Головними призами цього сезону стануть у безкоштовній стрічці Єнус Батур, а у платній стрічці на вас чекає елегантний Єнус Гоуст. Також на сто п'ятдесятому рівні платної стрічки LifePass на вас чекає гвинтокрил. Також змінилася система придбання LifePass та рівнів прогресу. Тепер гравцям доступні два рівні платної стрічки. Преміум відкриває доступ до п'ятдесяти платних рівнів LifePass та усіх завдань. Ultimate розблоковує усі рівні та усі завдання без обмежень. А придбання рівнів було змінено на придбання лайфпоінтів для вашої зручності. Це дає ще більше можливостей для вибору та дозволяє кожному обрати оптимальний варіант. Оновлений тюнінг. Тепер ви можете обрати за власним смаком ксенон, колір диму від коліс, а також встановити дрифт-мод на будь-яке авто. І це ще не все. Ми провели повний ребаланс авто, змінені ціни та швидкість, прибране підстрибування на нерівностях, сумнівні моделі замінені на більш якісні та деталізовані, виправлено безліч багів на усіх автомобілях. Нові анімації та меню. Ви давно чекали на це. Ми додали нові парні анімації та пози, а також ми оновили меню анімацій. Оновлення інтерфейсу. Меню будинку у майні стало сучаснішим і зручнішим для використання.
Новий одяг та анімації. Для шанувальників кастомізації ми підготували новий одяг у донат та стандартних магазинах, а також додали декілька нових анімацій, які ти вже можеш випробувати у грі. Наша команда плідно працює, і ми раді, що наша спільнота активно зростає. На цьому ми закінчуємо огляд оновлення, але вже скоро готові показати вам значно більше.